Холодне лате.
Лимонад, мохіто, холодна кава. Все.
Охолоджується вентилятор, квас, щось холодненьке.
А якщо немає світла? Які якісь лайфхаки є? Як от?
Ну, відкрити вікно, провітритись. Все.
Холодильник, морозилка.
Пивом. Це найкращий варіант.
Їздимо в басейни, на річку. Та й все.
Вентилятором.
А ще? Якщо немає світла?
П'ю каву. Холодну.
Річкою.
А ще?
Більше нічого.
Холодною водою. Морозиво.
Я взагалі не з Франківська, для мене це не спека. В моїй країні сорок один – це звичайна температура. Арабські Емірати. Тому тут охолоджуватися у спеку, ну, напевно, пити воду, більше ходити гуляти на свіжому повітрі, більше перебувати на вітрі, в тіні.
Айслата?
А ще які варіанти?
Вдома в ванні лежу, джакузі набираю.